Вітаю, друзі! Російським загарбникам довго чинили опір на Кавказі. Волелюбні народи гір вперто і завзято боролися за свою свободу, особливо в 19 столітті. А російські варвари поневолювали їх, чинячи нелюдські звірства. Вибачте за грубість, срали в мечетях, про що писав їхній граф Лев Толстой. До речі, вони робили це впродовж останніх 500 років, але створюючи постійно образ чесного, гуманного русского солдата. Російські окупанти приходили на землі вільних народів, вирізали та депортували місцеве населення, а потім всім втовкмачували казку про добровольне присоєдінення. Символом боротьби народів Кавказу в 19 столітті був імам Шаміль. І саме цим народам Шевченко писав: «Борітеся, поборете, вам Бог помагає». А от символом дикої російської жорстокості та звірств над населенням Кавказу був генерал Єрмолов. До речі, походження татарського від Араслан Мурзи. Такі-то вони русські герої. От про це ми сьогодні й поговоримо, оскільки ви на каналі Kozak UA. Тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки та коментарі. Саме вони допомагають поширенню просвітницького україномовного контексту та, відповідно, борються проти російської пропаганди та міфів. Отже, серед народів, які не підкорялися загарбникам, Єрмолов особливо відзначив чеченців і зробив відповідні висновки, сказавши так. Далі цитата. «І тих, хто не піддається, як чеченці, на землі не існує, і шлях до завоювання Кавказу лежить через підкорення чеченців, а точніше через повне їх знищення. Гірські народи прикладом незалежності своєї в найпідданіших вашої імператорської величності породжують дух бунтівний і любов до незалежності». Кінець цитати. Це з рапорту Єрмолова 12 лютого 1819 року. Отже, чітко написано завоювання Кавказу, ніякого добровільного приєднання, а також чітко написано, що шлях до завоювання лежить через підкорення чеченців, а точніше через повне їх знищення. Не цурався Єрмолов і традиційних засобів російської колоніальної політики, захоплення заручників, аманатів для залякування непокірних гірців, проводилися зачистки аулів.
Подібно до звірств російських карателів за часів вже Путіна в селищі Нові Алди 2000 року, у 1819 році зачистки зазнало село Дади Юрт. У ті часи цей аул вважався одним з найбільших, було понад 200 дворів з високими парканами з каменю. Причиною вибору Єрмоловим Даді-Юрта стало те, що жителі селища були, на його думку, найголовнішими розбійниками, і без їхньої участі, як найближчих до лінії, майже жодна крадіжка та грабіж не відбувалися. Кінець цитати. Проведення каральної операції доручили генерал-майору війська Донського Сисоєву. У його розпорядженні було 6 піхотних рот, 700 козаків і 5 гармат. 14 вересня загін підійшов до селища та запропонував місцевим жителям виселитися за річку Сунжу, тобто депортуватися, на що вони логічно відповіли відмовою. Тоді московити почали штурм селища. З мінарета мечеті аула пролунав заклик, мешканці вибігали на двір, хапаючи зброю. Матері заставляли і наставляли синів на подвиг, обіцяючи їх проклясти, якщо вони виявлять боягузтво в бою в цей нещасний для аула день. Московська артилерія почала обстрілювати селище, царські війська пішли в атаку. Даді-юртівці захищалися відчайдушно. Кожну саклю росіянам доводилося обстрілювати артилерією з близької відстані, в близько 100 кроків, під сильним рушничним вогнем, а потім брати штурмом. Як тільки пробивався найменший отвір або обсипалася частина стіни будинку, солдати вдиралися туди і вирізали всіх без пощади. Рукопашний бій кинжалів і шашок проти багнетів був такий запеклий, якого царським військам ще не доводилося пережити на Кавказі. Незабаром у захисників скінчилися рушничні набої. Чеченці кидалися з кинжалами та багнетами, але не здавалися. Далі йде цитата. Багато жителів, коли вривалися солдати в будинки, вбивали дружин своїх, щоб у владу росіянам не здатися. Багато жінок кидалися на солдатів з кинжалами. Кінець цитати з записів генерала Єрмолова. Організатор знищення Даді-Юрта генерал Єрмолов писав у своїх мемуарах, сторінка 88. Більшу частину дня тривала битва найзавзятіша, і в жодному досі бою не мали ми стільки значних втрат, бо Вбиті й поранені налічувалися до 200 чоловік. У Даді-Юрті загинула чверть царського загону. З боку ворога всі були зі зброєю винищені, і число їх не могло бути меншим за 400 людей. Кінець цитати. Одним із уцілілих виявився трирічний хлопчик, якого карателі знайшли під трупом його матері. Хлопчик вижив, його назвали Петром Захаровичем Чеченцем. Надалі він став художником. І що найдикіше, він намалював портрет Єрмолова. На наступний після штурму день 46 полонених чеченських дівчат, які не захотіли зазнати наруги озвірілих росіян, знаючи, що їх жорстоко гвалтуватимуть та знущатимуться, кинулися в річку під час переправи через Терек, але не просто кинулися в річку, а хапали російських солдат, які їх вели, і тягнули їх під воду з собою, щоб помститися диким російським звірам-варварам. На згадку про ті події з 2009 року у третю неділю вересня в Чечні відзначається День чеченської жінки. Парадокс. Кадиров лиже зад Москві і нібито пам'ятає про Даді-Юрт. Заради утвердження царської влади на Кавказі Єрмолов пішов на святотатство. Він власноруч склав молитву за царя, яку наказав читати щоп'ятниці та святкових днів у всіх мечетях та молитовних будинках Кавказу. От така дикість, коротко про Московську церкву. Ось початок тексту молитви, яку придумав масовий вбивця. Боже всесильний, премилосердний Боже щедрот і всякі втіхи, молимо Тебе та волею Твоєю поставленого над нами царствувати, Тебе, коханого самодержавного великого государя імператора Олександра Павловича, всієї Росії зберігши у величі та славі, помножи дні його життя і далі щось подібне. От такий скрепоносці. Генерал Єрмолов, який ніс Кавказу духовні скріпи російського світу, проте й виявився не проти скористатися вигідними для нього місцевими звичаями. До речі, цей православний солдат ніколи не одружився за канонами московського православ'я. Але природу обдурити не можна, і він не міг обдурити навіть скріпоносний солдафон. У місцевих народів існував звичай кебіна – шлюб, за умовами якого чоловік Калим, брав жінку за дружину на обумовлений термін. Діти від таких шлюбів вважалися законними, але не мали права наслідувати, успадковувати майна батьків. Єрмолов мав трьох кебінних дружин і дітей від них. Спочатку сини мали прізвище Горські, потім він добився, щоб вони отримали прізвище Єрмолови. А тепер трохи про трагічну історію того місця, де проходила Сочинська зимова олімпіада, свято миру та дружби між народами. А це не російська земля, росіяни окупували її, місцеве населення черкесів вирізали та депортували, а тепер розказують байки про добровільне приєднання. Отже, про знищення черкесів. 21 травня 1864 року у Червоній Поляні, колишнє урочище Кбаада, адже московити зразу місцеві назви міняли після окупації, щоб пам'ять знищити. От в Криму звідки ті назви Первомайської, Красногвардійської? А дуже просто татарські назви селищ перейменували. Ось, так от, у Червоній Поляні в 1864 році пройшов військовий парад на честь перемоги над черкесами. Тут був їхній останній рубіж оборони. 20 тисяч черкесів боролися проти 100-тисячного московського війська. Шансів не було жодних. Прикладом ведення війни проти черкесів була тактика генерала від кавалерії Григорія Засса. За будь-якої нагоди знищувалися посіви та запаси зерна. При нападі на села російські війська відкривали вогонь із артилерії по хатинах. Для захоплення і викрадення гірської худоби знищувалися запаси сіна, внаслідок чого горянам доводилося виганяти худобу на рівнинні пасовища, де вона захоплювалася, і викрадали їх в найближчі станиці. Вирубалися сади, виноградники. Декілька цитат із улюбленого росіянами графа Льва Миколайовича Толстого, який сам служив на Кавказі, це все бачив і дещо описав. Отже, твір «Набіг», розповідь волонтера. Цитата. За хвилину драгуни, козаки, піхотинці, тільки не плутайте козаків наших, українських, це донські є козаки і казачки, всякі інші. Піхотинці з видимою радістю розсипалися по кривих провулках, і порожній аул миттєво пожвавішав. Там руйнується покрівля, стукає сокира по міцному дереву і виламують дощаті двері. Тут спалахує копиця сіна, паркан, сакля, і густий дим стовпом піднімається по ясному повітрі. Ось козак тягне куль борошна та килим, солдат із радісним обличчям виносить із саклі бляшаний таз і якусь ганчірку. Кінець цитати.
Далі твір «Козаки». Цитата. Російські солдати прийшли, запалили аул, всіх чоловіків перебили, всіх баб полонили. Молодець прийшов із гір, де був аул, там порожнє місце. Матері немає, братів немає, будинку немає, одне дерево залишилося. Кінець цитати. Твір «Хаджі Мурат». Далі цитата. Були там два стіжки сіна спалені, були поламані та опалені, посаджені старим і виходжені абрикосові та вишневі дерева, і головне, спалені всі вулики з бджолами. Виття жінок чулося у всіх будинках і на площах, куди привезені ще два тіла. Малі діти ревли разом із матерями, ревіла й голодна худоба, якій не було чого дати. Дорослі діти не грали, а зляканими очима дивилися на старших. Фонтан був загажений, мабуть, навмисне, так що води не можна було набрати з нього. Також була загажена і мечеть, і мула з муталімами очищав її. Кінець цитати. Загажена, тобто, простими словами, російські солдати спеціально срали у фонтан для пиття, срали також в мечеті, щоб максимально психологічно вдарити по гідності. Масово практикувалося спалювання людей живцем, збирання голів, насаджування їх на піки, закопування дітей живцем, спалення сіл, поширення епідемій та масові зґвалтування. Сам ЗАС мав колекцію відрізаних частин тіл черкесів. Завдяки успіху цього методу він був призначений головнокомандувачем та отримав надзвичайні повноваження. У рапортах часто зустрічалися повідомлення «Аул винищений вщент», які чинили опір разом з аулом піддані вогню та мечу. У полум'ї аула загинули жителі. ЗАС розповідав, Росія хоче підкорити Кавказ будь-що. За народами, нашими ворогами, чим взяти, як не страхом і грозою? Тут не годиться філантропія. І Єрмолов, вішаючи нещадно, грабуючи і спалюючи аули, тільки цим і встигав більше нашого, ще й досі ім'я його з трепетом вимовляється у горах, і їм лякають маленьких дітей. Кінець цитати. Усього було вбито або вигнано із своїх земель від 500 до 900 тисяч осіб. Ще десятки тисяч загинули шляхом дорогою до Османської імперії. До 1865 року 97% черкесів було вбито або депортовано. А зараз там на їхньому місці стоїть палац Путіна.